двадцять дев'ятого січня на дев'яносто четвертому році життя перестало битися серце відомого в Україні та за її межами поета-публіциста, перекладача Дмитра Павличка.
Ось у цій хаті сто років тому жила щаслива і велика родина.
Попрощалися з поетом на рідній Косівщині першого лютого у селі Стопчатові, власне, де ми зараз і знаходимося, на його подвір'ї. Ось в цю хату він приїздив щороку. Збирав тут часом друзів, рідних, гостей.
Було так, що і по півроку, і рік не був вдома, особливо вже тоді, коли він був у Братиславі, коли був у Варшаві послом. О, то все одно його завжди-завжди сюди тягнуло, на оце наше рідне подвір'я, до цієї нашої любимої, найріднішої хати, яка сьогодні зовсім стала пуста. Бачите, оця брама, він оцю браму, значить, замовив, поставили не так давно, подвір'я камінням повикладав, вікна поміняв. Е, значить, ну, одним словом, хата, бачите, доглянута.
Це пан Дмитро.
І пан Дмитро це все, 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 тому що він знав, що хата має, то була братова і його, але е, хата, ну, в кінці кінців брат помер, хата перейшла на нього, він господар цієї хати. Я так думаю, що тут буде музей. Коли ще був такий, знаєте, в силі більше, завжди не минав нагоди зустрітися із Мирославом Симчичем, Кривоносом. І дивіться, як доля розпорядилася. Мирослав мав сто літ, ювілей його був п'ятого січня. Мирослав відійшов десь після Йордана недавно, і вуйко вслід за ним.
Війнула в очі сивина, та я нічого не везу додому, лиш згорточок старого полотна і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому.
Дипломат, політик, літературний критик. Про Павличка в Україні та в світі знають чимало. Та найбільше за слова до пісні, яку співають українці повсюди «Два кольори».
Сорочку мати вишила мені.
двадцять дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року майбутній автор музики Олександр Білаш та Дмитро Павличко сиділи на з'їзді комсомолу і побачили перед собою жінку, яка мала дуже красиву хустку, чорну, у червоні квіти. Вони почали її обговорювати, і ось так народилося: червоне – то любов, а чорне – то журба. Поет неодноразово розповідав, як за два кольори мало не поплатився. Через поєднання чорного і червоного кадебісти називали пісню бандерівською, автори змушені були шукати виправдання.
Директор каже нам, що я вас запрошую у кабінет, там повечеряєте, я зараз прийду, почекайте мене, і все, ми заходимо в його кабінет. Там сидять два хлопці і кажуть, сідайте, ми з ка ге бе, ми хочемо з вами поговорити. І кажуть, Олександр Іванович, ви ж не знаєте, що ви написали. Дмитро Васильович все знає, він вас завів в облуду. Ви написали бандерівський гімн. Українська е, партія українських націоналістів ОУН має червоно-чорний прапор. Я е, відразу сказав, ви знаєте, мій батько співав пісню «Ой, у полі нивках кругом материнка, там дівчина жито жала, гарна чорнобривка». І та пісня кінчається так, що вишила сорочку чорними нитками, аби його пізнавати поміж козаками. Це, кажу, була у мене улюблена пісня, мені жила ця тема. Це філософська пісня. А по-друге, ви знаєте, рушники, от на Полтавщині, звідки Олександр Іванович родом, вони всі червоно-чорні. І сорочки червоно-чорні. А, а він мені каже, але на Гуцульщині, звідки ви родом, там усі, там усі помаранчеві, ви придумали цю червоно-чорну, бо ви добре знаєте цю бандерівську. Є така пісня в бандерівці про червоне і чорне. Я кажу, ну, може є, я не знаю, хоча я знав цю пісню чудово. Знаєте, як там починається.
Це наше все добро, червоне це кохання, а чорне пекло. Куди ж ми помандруєм, не знаємо самі. Гей-гу, гей-га, чорти ми лісові, гей-гу, гей-га. Я знав цю пісню, звичайно, <laughs> але я, але я не міг їм нічого сказати, я тільки сказав їм, що е, я не знаю, а мене підтримав Білаш, мене сказав, я не бачу тут жодної бандерівщини, я не розумію, це колір рушників моєї мами, це колір моєї сорочки, це все, значить, вигадка ваша. А я думаю, і він, і я, ми обидва були, ну я би не сказав, що перелякані, але наповнені страхом, безперечно. Нам затерпла шкіра, коли ми це все говорили, ззаду на хребті. Бо ми добре розуміли, що нас піймано на чомусь. Вони нас могли легко доказати, що це гімн націоналістичної, націоналістичної, унівської нашої партії і так далі. Але я згадав раптом, Бог дав мені таке звідкись прояснення. Я кажу, але я хочу вам ще крім цього сказати, що червоно-чорний прапор – це прапор Паризької комуни, першої соціалістичної держави у світі. І вони затихли. Вони знітилися і сказали, ну добре, пішли. І я вийшов і нічого не говорив ні Сашкові, ні собі, я нічого, я втік. Я біг додому до енциклопедії, я вискочив, заскочив до хати, я кричав з дверей Богдану, своїй жінці, давай мені енциклопедію. Я відкрив енциклопедію, і там написано прапор Паризької комуни червоно-чорний. І таким чином я подзвонив Сашкові додому і кажу, Саша, не журись, вони нічого нам не зроблять.
Два кольори мої, два кольори.
Дмитро Павличко був народним депутатом України трьох скликань, послом України в Словаччині та в Польщі. Його називали патріархом української поезії.
Він знав кілька європейських, перекладав з кількох європейських мов, він переклав всього Шекспіра, він знав досконало польську мову. Пам'ятаєте, п'ятдесят третій рік, коли не стало, помер тиран, його геніальні рядки, коли помер кривавий Торквемада. І як вони закінчуються? Здох тиран, але стоїть тюрма. Наскільки пророчі слова, настільки потужні слова, вони стосувалися не лише і стосуються не лише Сталіна як тирана, кривавого тирана, але, мабуть, вони стосуються усіх часів, усіх народів.
Він двадцять років тому отримав звання Героя України, був кавалером кількох орденів. Разом з тим його вірші викликали хвилі дискусій в суспільстві, які оновилися й сьогодні.
Спи же ти, архітектуро, спи, Хрещатику, коханий, спи, моя літературо. І я сьогодні зовсім п'яна, спи, мій милий і любий драче, спи, Павличку, мій байстрюче, мама піде та й заплаче, мама рученьки покруче. Мамі небо нині синє, мама в Бога і не в Бога, мама піде по підтинню, пошукає хвильового.
Мене дуже тяжко схарактеризувати, бо я сам інколи не знаю добре, де я був тим справжнім, а де мені доводилося бути й несправжнім. Був такий час у мене, був. І коли ви говорите там про мене сяк чи так, у мене було саме сяк чи так. І це не тому, що я намагався рятуватися. Ні. Але був такий час, що я намагався висмикнутися і якось сказати в очі самому Леніну.
І це справді, це драматичне життя, це драматична епоха. Я думаю, що про нього можна було, про Дмитра Павличка можна зняти трилер психологічний чи написати роман про оце, уявіть собі, життя на зламі епох, життя в надзвичайно складний, драматичний період. І що людина творча, людина майстер слова, це все глибоко в собі, що він виношував в серці своєму, і як це все передавалося в слово.
Дмитро Павличко був одним із організаторів Народного руху України, Демократичної партії, першим головою Товариства української мови імені Тараса Григоровича Шевченка, одним із авторів Декларації про державний суверенітет України.
Одностайним голосуванням прийшли до висновку, що всі обговорювання достатні проведені, В дальнішому обговорювати нема потреби, і тому президія, підкреслюю, при одноголосному, при одноголосній згоді прийшла до висновку запропонувати сесії Верховної Ради Української Р С Р як декларацію про державний суверенітет України. І з вашого дозволу вона ставиться на голосування. Прошу поіменне голосування, тільки поіменне голосування. Прошу технічні засоби. Голосуйте. За триста п'ятдесят п'ять, проти чотири, утримались один.
Він стоїть над головою Верховної Ради Леонідом Кравчуком і каже: я тебе задушу, став на, на, на голосування декларацію про, про незалежність. Виходить він перед Верховну Раду, Павличко, а там народ, і значна частина починають вигукувати: та що ж ви, яку ви комуністичну Україну незалежно проголосували? А він тоді кричить з голосом таким громовим: люди, ми маємо незалежну Україну, молітеся, ставайте на коліна. І весь, це колосально багато людей перед Верховною Радою стоїть на коліна, моляться і хрестяться, тому що відбулася колосальна в історії України подія, відновлена українська незалежна держава.
Я був між Кравчуком і Юхновським. Кравчук очолював Верховну Раду, а Юхновський Народну Раду у Верховній Раді. І я був тим офіцером зв'язку, коли одна сторона казала, що треба комуністів спочатку виарештувати чи розігнати їх, чи просто не проголошувати Україну, бо комуністи не проголосують. Я все допровадив до того, що ми проголосували все-таки, бо я бігав від Юхновського до Кравчука, і Кравчук пішов на зустріч нам.
Візьмемо політику. В політиці, от я як свідок, як учасник процесу відновлення української державності, заснування української державності, держави, можу вам сказати, що у день, не тільки в день двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року, а й дев'ятнадцятого серпня, двадцятого серпня я не бачив людини серед своїх колег, які так так вимагали, так прагнули проголошення акту незалежності України, як це робив Дмитро Васильович Павличко. От розсекретяться матеріали по, по засіданні президії Верховної Ради дев'ятнадцятого до двадцятого серпня. І ви там побачите, що вже двадцятого серпня він дуже чітко говорить про те, що ми маємо прийти у Верховну Раду із одним завданням. Це проголосити державу, ну, незалежність України. Тому його слід у політиці є дуже і дуже важливим.
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні душі моїй рілля. Два кольори мої, два кольори, червоне то є кров, а чорне то земля.
Був колись у, е, десь в горах у якомусь ресторані, і е, там були якісь різні гості з інших країн, і була така капеля гуцульська, ну, тріо, і е, хтось там сказав, ну, а ви можете, ну, і вони щось там співали в Малиновці, услышав голосок, так.
Гуцули. Так, так, ну наші гуцули.
Воно дуже файно, до речі, на цимбалах дуже добре лягає. І е, тоді, а хтось каже, а ви можете щось заспівати от старе тут? І тоді один: старенна гуцульська пісня. Пом-пом, пом-пом, пом-пом-пом-пом-пом-пом. Ну, і от це є е, насправді е, пам'ятник, коли народна, е, народною стає пісня.
Спи спокійно до світання, не тривожся, не будись, щоб тривало в сні кохання, наче наяву колись. І вчини, щоб з того мління, замлівання, сновиття, марвіння, сновидіння не вернувся я до життя.
Він розпрацьовував українську мову, він знайомив українців із зразками світової от, культури, мудрості, самої поезії. Тобто це одна із опорних постатей нашої нації. Це одна із таких людей, які творять каркас існування нашої, нашої нації. І от на, я просто по, бачу по По реакції людей на смерть Дмитра Васильовича Павличка, якби навіть у Києві відбувалися похорони, ми б сьогодні, от під час Великої війни із московітами, ми б бачили б там десятки-десятки тисяч людей. У серці кожного, хто має українськ-, українськість, серце кожного, хто має українськість, оця смерть відгукнулася. Здавалось би, людина із дуже такими, ну, вже солідними літами, але ні, тому що це людина дуже велика.
Не дайся вкинути в нові закови, не зрадь свого звитяжного повстання. Плетуть на тебе укуття шовкове, ласкаве, як повітря в Магадані, і тепле, наче море соловкове. Не стань плебеєм, взявши на майдані тягар державотворчих зобов'язань, не дай вождям згубитися в дурмані нікчемних чварів і чванливих казань, бо знову ти прокинешся в гостині, вже не як брат, а як слухняний в'язень. Даруй мені ці заклики полинні, цей голос розпачу перестороги, бо я твій син, що в кам'яній пустині стелив тобі своє життя під ноги.
Про Павличка можна говорити багато й по-різному, ним варто пишатися, можна в дечому навіть і сумніватися, бо доля цієї людини була справді вишита червоними і чорними нитками.